Добрий день. Розпочнемо відео з вулиці. З'явився такий трос, він новий, радянський, принесли. Товщина його, дивіться, 32. Новий, як бачите, тут все було присутнє. Я його не розматував, нічого. По ціні буде коштувати 1200 гривень. Можна трішки торгуватись. Далі, такий цеп. Приблизно кроками переміряв 6 метрів. Товщина 13 міліметрів. Ланка шириною, дивіться, зараз переміряємо, 63. 6 метрів в нього. Переходимо тепер у гараж. Є ще такі цепи. Дивіться їх розміри. Це людина замовила цеп. Тут його 10 метрів. 1400 гривень. Якщо не відгукнеться, буде у продажі. 19 крок. Кому потрібно, ще є такий кусок, замовлю, принесуть. Далі такий цеп. Товщина 10, довжина 53 мм. Довжина ланки. Довжина 1,9 метра, 200 гривень. 9 мм. 6 метрів довжина. Тут довжина ланки 44 мм. 6 метрів 600 гривень. Хто забере 3 цепи, то ще на вулиці буде скидка, за 200 віддам. Переходимо до огляду циліндрів, як я вам і раніше говорив. Такий циліндр, кабанчик добренький. Видно тут все на ньому. Різьба, і там різьба гарна. Штоки всі на циліндрах, всі хороші. Крім циліндра номер 5. Я потім вам розкажу. Ціна 2500. Витягував шток, все нормально працює. Циліндри мною не перевірялись. Я не знаю, що з ними. Тут в цьому було масло чисте. Рульовий принесли з трактора. Розміри видно. На цю сторону теж шток виходить, все з ним гарно. Ціна 2000. На якому тракторі стояв, не скажу, дивіться, тут щось переварювали, кріплення, бачите. Шрусів не було. Як принесли, так і продаю. 2000 гривень. Це 75, 1700, що з ним не знаю. Ну він був увесь у мазуті грязний. Штоки гарні, отвори теж. Маркування таке, не розбирав, не мив нічого. 1700. Це гідроциліндр. Тут ще С30 переміряв. Розміри видно. Шток теж гарний.
Ну щось він доходить до однієї сторони. Це протру, отут, як бачите, трішки є. І тут трішки приклинює. Різьба гарна. Ціна 1100. Циліндр номер 5. Тут 25, там 25. Тут різьба є. Маркування, вон пишуть гідроциліндр 50, 28 і ще щось. Тут на ньому потемніння. Хром зліз. Тут і тут. Далі нема, все нормально. І коли витягую, покривається, тут, мабуть, манжетики потрібно міняти. Такого стану 1000 гривень. Далі цей циліндр знімав з машини, з рульового. Дивіться, тут теж АС-30. Шток такий, шток гарний. Тут такий стан. Працює. Чисте масло в ньому було. Ціна 1000. Гідроциліндр номер 7. Такі в нього дані. Тут 25, тут 17. Отут якісь клапанці стоять із сіточками. Я його коли витягую, шток гарний. Чуєте, що робить. І сам заходить. Ціна 900 гривень. Такий циліндр номер 8. Тут всередині, отут переміряв 38, різьба така, тут така різьба. Дані його видно. Шток гарний. Тут нічого не було, таки до мене приїхав. 900 гривень. Пневмоциліндр 300 гривень. Я не можу витягнути шток з нього. Хто зацікавив, у мене фото є. Тут ще якесь маркування, фото скину. 300 гривень. Далі принесли такий новий циліндр. Я штоки витягував, тут якісь пломби стояли. Дивіться, вони нові, параметри видно. Хто візьме парою 1900, хто окремо по одному 1000 гривень. Різьба такого плану. Штоки всі гарні, ну вони нові. Шеєсок не було на них. Бачите, і тут все. Все тут гаразд. Шеєсок не було. За ціну видно. Пара 1900, 1 тисяча. Такі циліндри запитували, це теж з кари, з наклона стріли. Пара 1500 гривень, шток 40 мм. ШС підшипник стоїть 35. Все продається з трубками, все з штуцерами, все як є. Тут різьба гарна, все тут гарно. Ціну видно. Далі. Такі речі, за які можна поторгуватися. Запчастина з ручного його тельфера, то з ліфта. Далі такі зірки принесли. Розмірі видно, 500 гривень одна. Вал не вибивав, він відрізаний, виб'ється, буде вам шпонка. Такого плану. В наявності дві штуки. Телефон для зв'язку Viber.
Диски, цих три штуки залишилось по 60, по 80 є кількість. Такі фрези. По 150 гривень за кожну. Розмір видно, дивіться. Підшипник 200. Цей теж 200. Речі на вижимку для ремонту автомобілів 400 пара. Хто замовляв ступічні ключі, я фото скинув. Якщо людина не забере, будуть продажі. Ключі різні, від 115 до 50 і менше. За 10 штук 1200. Такі ключі продаються окремо, ціни видно. Сверло 300 гривень, конус подарок. Такий ключ 150. Залишились зірки. Від 25 крок маю 250 гривень, 3 штуки, 22 зуби. 250 за одну. Тут 28 зубів. Двойна такого плану. 500 гривень. Діаметр 50 всередині. Теж 25 крок така. 14 зубів. Натяжник 200 в зборі. 25 крок працює. На 13 зубів. 30 всередині, 200 гривень. Це гривень 150. Це нова 300. Це теж нова 300. Краска присутня. Це теж нова 300. Перевіряю, кому потрібно. Такі корпуса підшипників по 200 з підшипниками. Такі менші, цей теж можна 150. Ці по 150. Цей 100. Зірки по 100 гривень. Пересилаю. Укрпочта, Delivery, повна оплата. Нова почта, часткова передплата за дорогу дві сторони. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу. До побачення. За циліндри, хлопці, будьте уважні. Бо я вже продавав, я знаю, це буде з ними ой-ой-ой. Будуть всі запитувати, писати, беру той, беру той. Читайте уважно в коментарях, які продам, я відпишу. Дякую за увагу, до побачення.